Призначити і ще раз призначити. Два укази президента щодо кадрових ротацій на Прикарпатті оприлюднив віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Тепер Івано-Франківщиною керуватиме Василь Чуднов, який, відзначив Грищенко, користується повною довірою президента. А от уже екс-губернатора Михайла Вишиванюка призначено радником Віктора Януковича.
Він залишається в обоймі, призначений радником президента України. Сьогодні існує велика необхідність в тому, щоб був дуже професійний, чіткий зв'язок між Києвом і регіонами. І я думаю, що якраз в цьому контексті це призначення тільки посилить ефективність такої взаємодії. Те, що ці дві людини, ці два політика один одного знають багато років, воно забезпечить і послідовність тої роботи, що проводиться, і її ефективність.
Обидва призначення зривають оплески залу, обидва політика вітають один одного. Михайло Вишиванюк поза трибунами в розмові з журналістами відзначив, що смутку в очах немає, такий курйоз долі не був несподіваним, сам давно хотів трохи спочинку.
Рік тому назад просив президента, що Віктору Федоровичу, якщо можна, то я би хотів перейти трошки на другу роботу, бо вже роки роблять своє, дівчата. Більше 30 років, то де що там, 35 років першим керівником. Першим керівником, ви уявляєте, яка нагрузка? Без вихідних, без прохідних, без свята, вперед, вперед, вперед.
Натомість на трибуні Вишиванюк, як завжди, офіціоз розбавляє жартами.
Треба вибачитись перед тими, кого не встиг звільнити. Я з роботи. Не гнівайтеся.
В свою чергу новопризначений губернатор запевняє, що знає області і проблеми та настрої людей, і сподівається на об'єктивність прикарпатців, а журналістам обіцяє стати найвідкритішим головою ОДА в Україні.
Постараюсь стати найбільш відкритим губернатором в Україні для преси, для засобів масової інформації. Тим більше, хто з вас мене знає, я ніколи не уникав преси. Хочу вам сказати, що той курс соціально-економічного розвитку, який започаткував Михайло Васильович Вишиванюк, він продовжиться.
Все напрацьоване, зауважив Вишиванюк, передасть Чуднову і надавати рекомендації буде вже цими вихідними.